Дивіться, в нас є сто шістнадцята задачка. Для виготовлення шести приладів потрібно чотирнадцять кілограмів металу. Будь-яку задачку, яка пов'язана з а, пропорціями, ми записуємо таким чином. шість приладів, чотирнадцять кілограмів. Скільки металу потрібно для виготовлення п'ятнадцяти таких самих приладів? п'ятнадцять ікс кілограмів. Да? От така в нас схемка вийшла. Ця схемка нам допомагає. Зараз я покажу планшет, бо він знов десь в мене там. Подивіться, будь ласка, на планшет. Угу. Так, вийшла отака схемка. Я зараз хочу так, щоб вам і задачу було видно, і планшет було видно. Зараз я якось його розміщу таким чином. Отаким чином. Так, поки що все видно, правда? Так, окей. Тому відпишіться, будь ласка, точечками, чи всім все видно. Угу. Угу. Діаночка? Угу. Добре. Так, тоді ось в мене, да, і ще раз дивимося, що для виготовлення шести деталей чотирнадцять кілограмів потрібно, для п'ятнадцяти деталей х кілограмів. Коли в мене є отака схема, я роблю іще простіше, ніж зараз ми робили у нашому а, рівнянні. Да? Що я роблю? Я пишу х, і отак навскоси числа, які відомі, я перемножую, а на ось це третє я ділю. Тобто в мене п'ятнадцять помножити на чотирнадцять поділити на шість. Дуже просто. Тепер я, ви можете на калькуляторі порахувати. Да? Я також порахую на калькуляторі зараз, щоб ми з вами не заморочувалися. п'ятнадцять помножити на чотирнадцять і поділити на шість. Вийшло тридцять п'ять кілограмів. тридцять п'ять кілограмів, зараз я трошки подвину, ось, о, тридцять п'ять кілограмів. Дуже просто. І ще раз, навскоси числа, які відомі, перемножуються, а там, де в нас навскоси невідоме число х, ось воно навскоси, да? На оце друге число ми просто ділимо.